Біблія, книга Числа, глава тридцять три. Оце походи Ізраїлевих синів, що вийшли з єгипетського краю за своїми військами, відділами під рукою Мойсея та Аарона. А Мойсей написав їхні виходи з їхніми походами за Господнім наказом, і оце їхні походи за їхніми виходами. І рушили вони з Рамесесу першого місяця п'ятнадцятого дня, першого місяця другого дня по Пасці вийшли Ізраїлеві сини сильною рукою на очах усього Єгипту. А Єгипет ховав його, кого побив Господь серед них кожного перворідного, і над їхніми богами зробив Господь суди. І рушили Ізраїлеві сини з Рамесесу і таборували у Сукоті, і рушили з Сукоту і таборували в Етамі, що на краю пустині, і рушили з Етаму, а вернулися до Півхіроту, що перед Баал-Цефоном, і таборували перед Мігдолом, і рушили з перед Хіроту і перейшли серед моря до пустині, і йшли триденною дорогою в Етамській пустині і таборували в Марі. І рушили з Марії, увійшли до Еліму, а в Елімі дванадцять джерел води та сімдесят пальми таборували там, і рушили з Еліму і таборували над Червоним морем. І рушили з над Червоного моря і таборували в пустині Синь. Сін, і рушили з пустині Сін і таборували в Довці, і рушили з Довки і таборували в Алуші, і рушили з Алушу і таборували в Ріфідімі, і не було там води на пиття для народу. І рушили з Ріфідіму і таборували в пустині Сінай, і рушили з пустині Сінай і таборували у Ківрот-Гатаві, і рушили з Ківрот-Гатави і таборували у Хацероті, і рушили з Хацероту і таборували в Рітмі, і рушили з Рітмі і таборували в Рімоні Переца, і рушили з Рімону Переца і таборували в Лівні, і рушили з Лівні і таборували в Рісі, і рушили з Рісі і таборували в Келегаті, в Кегелаті, і рушили з Кегелати і таборували на горі Шефер, і рушили з гори Шефер і таборували в Хараді, і рушили з Харади і таборували в Макгелоті, і рушили з Макгелоту і таборували в Тахаті, і рушили з Тахату і таборували в Тераху, і рушили з Тераху і таборували в Мітці, і рушили з Мітки і таборували в Хашмоні, і рушили з Хашомони і таборували в Мосероті, і рушили з Мосероту і таборували в Бене-Яакі, Яакані, і рушили з Бен-Яакану і таборували в Хор-Гідгаду, і рушили з Хору Гідгаду і таборували в Йотваті, і рушили з Йотвати і таборували в Авроні, і рушили з Аврони і таборували в Єйцон-Гевері, і рушили з Єйцон-Геверу і таборували в пустині Цін, це Кадеш, і рушили з Кадешу і таборували на горі горі на краю Ідомської землі. І зійшов священик Аарон на гору гору із Господнього наказу, та й помер там сорокового року виходу Ізраїлевих синів з єгипетського краю, п'ятого місяця з першого дня місяця. А Аарон був віку ста й двадцяти трьох літ, коли помер він на гор, горі. І почув хананеянин цар Араду, і він е, сидів на півдні в краї ханаанським, що йдуть Ізраїлеві сині. І рушили від гори гори і таборували в Цалмоні, і рушили в Цалмони і таборували в Пуноні, і рушили з Пунону і таборували в Овоті, і рушили з Овоту і таборували в Іє-Гаварімі і на Моваїнській границі.
І рушили з Іїму і таборували в Дівоні Гаду, і рушили з Дівон Гаду й таборували в Алмон Дівлатаймі, і рушили з Алмон Дівлатайми і таборували в горах Аварім перед Нево, і рушили з гір Аварім і таборували у Моавських степах, і таборували вони над Йорданом від Бет-Ешмоту аж до Авел-Шитиму в Моавських степах. І Господь промовляв до Мойсея в Моавських степах над при Єрихонським Йорданом, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів та скажеш до них, коли ви перейдете Йордан до Ханаанського краю, то поженете всіх мешканців того краю перед собою і поніщите всі їхні зображення, і всіх тих ідолів їхніх поніщите, і всі їхні висоти порівнуєте, поруйнуєте. І ви заволодієте тим краєм, і осядете в ньому, бо я дав вам той край на власність. І ви заволодієте тим краєм жеребком за вашими родами, численному збільшите власність його, а малому зменшите власність його. Де вийде йому жеребок, тоді йому буде за племенами ваших батьків, будете володіти собі. А якщо ви не виженете мешканців того краю від себе, то будуть ті, хто позоставите з них колючками в ваших очах та тернами в ваших боках, і будуть вас утискати на тій землі, що на ній ви сидітимете. І станеться, як я думав був учинити їм, учиню те вам.